Зараз димохід складу назад. Дві трубки. Трубка 70 і 60. Трубка в трубку. Трубка в трубку. Кочерга теж. Потім іскрогасник в цю трубку. І остання труба трубу. При бажанні можна зробити димохід вищим на метр спокійно. І теж трубка в трубку зайде сюди, всередину. Також є на цій пічці ось такий круг для того, щоб ви могли, якщо маленькі, кидати дрова, щепки, там, або ставити чайник, сковородочку. Отакий круг є. Потім бокові полки ось так складаються в транспортне положення. Таким чином захищає бокове скло, якщо піч з боковим склом. Також, якщо треба, можна отак її або зняти. Тобто вони знімаються. Якщо вони вам заважають, то вони знімаються.